Добрий день, шановні друзі, читачі, дописувачі і прихильники «Голосу Новосанжарщини». Сьогодні я з вами в природному кабінеті хочу обговорити дуже важливу тему, яка зачепила не тільки мене, але, думаю, і наших читачів, дописувачів, і для них вона важлива, тому що вона зараз піднялася в соцмережі в нашої громади, і там, як сказати, таке жваве йде обговорення, в яке ми не могли не звернути увагу, а саме питання про місцеві вибори, е, які одні говорять, що не на часі, інші очікують їх, і так як це один із методів демократичного зміни влади. Ми розуміємо, в яких ми умовах живемо, і, слава Богу, живемо, відбиваємося, але люди в очікуванні, і вони вже хочуть прогнозів, хочуть прогнозів, так як це на часі і заглядаючи в майбутнє, роблять практично мінімальні такі в нас вибори відбулися. Один із активних блогерів, як називають зараз, виставила Ганна Русіна, виставила частину кандидатів, можливих кандидатів на майбутніх виборах, в тому числі серед них і моя кандидатура. Я їй вдячний, що вона бачить мене там, як кажуть, без мене мене і женили. Але я хотів би по поводу цього деякі зробити замітки, щоб не за кулісами, а прямо в очі людям поговорити про це. Мені приємно, що ця людина, вона, так сказати, получається, такий, черпнула цей нарив і понеслося, тому що це, дивлячись на те, що відбувається там навколо цих кандидатур, тих учасників, люди почали групуватися, ми почали бачити, в які збиваються стаї, хто лобірує які інтереси, до чого це все ведеться, чому такі вибрані кандидати, і хотілося проаналізувати саме політичну складову в нашій громаді. Розуміючи, що це невдячна тема, звісно, будуть свої прихильники, але все-таки, думаю, подивляться і проаналізують. Я хотів би сказати по деяких нюансах, що е, вона витримує, Ганна Русіна, е, марку в тому плані, що як боєць, жінка витримує всі нападки, які зараз зацепили її. Зрозуміло, що це провокаційна така тема, тому що люди зараз побачили, поділилися, бачать, хто за кого стоїть. І навіть мені це не дуже, не дуже було приємно, тому що ми побачили, які там дволікі ануси. Ну, вибачайте, звісно, але я все-таки е, розумію, що коли ти робиш вигляд, що ти знаючи правду, але тебе обманюють, і, а це стало дуже помітно саме при цьому голосуванні. Ну, добре, що, е, розуміючи політичну складову, ми розуміємо, що е, випливає із тих кандидатів, які зараз там виставили.
Ну, якщо об'єктивно дивитися на цю тему, все-таки об'єктивності там мало, але підсказки є. Ми розуміємо, що деякі кандидати заявляли про те, що вони хочуть і можуть, і будуть там балотуватися, але обставини, як бачимо, впливають, і многі можуть, так сказати, злитися з цього марафона, тому що, ну, в одних там хвороби, в інших, може, судімость, підозра, деякі вже ходять під слідством, деяким планується це діло, тому що це служба зараз в органах місцевого самоврядування, вона невдячна справа. Від, звідти або йдеш з хворобами куча й сахаром, цукром, або ти йдеш з кримінальним своїм переслідуванням. Тому я розумію, що це таке і до чого це це. Тому я і кажу зараз, що я сто раз подумаю, чим втягуватися у передвиборчі перегони на майбутнє. Тому що я знаю, що цьому, що це до цього, як відноситься. По-перше, робота в органах місцевого самоврядування, якщо ти відносишся і нормально реагуєш на це, то ти знаєш, що таке тендери, як цей благоустрій, як відноситься, як будуть до тебе люди, що треба переживати з тими водогонами, каналізацією, це просто ти господарник. Я ж не так не зможу, як у нас зараз очільник цим робить і виключає телефон, прийом громадян не відбувається. Ви розумієте, як е, рік тому і менше е, селищний голова двадцять дві людини чи тридцять прийняв за рік всього. Зараз уклоняється від цього. Я як керівник районної ради приймав по півтисячі і за голову, і за себе. Тому я розумію, які проблеми і що це таке. Я після кожних виборів, які втягував, звісно, цей, в нашу громаду інвестиції, але воно боком виходило. Виходило мені боком, і я більше лікувався, тому що за спиною я відчував оцих е, вподобайників, які дволічні. Ви розумієте, до чого це призводило. Призводило до наших таких нюансів.